Доброго вечора, ми з України. Вітаю вас на каналі Яринки-Українки. Сьогодні у мене в роботі ось такий симпатичний комплект. Нічничок, рамочка з картинкою і вічний календарик. Спогади про море. Такий невеличкий вічний календарик я придбала в Аврорі ще до Нового року. <clears throat> Він дерев'яний, і кубички дерев'яні, і ось ці дерев'яшечки, де напис іде з двох сторін місяці, це все така тоненька деревинка. І він надихнув мене на оцей морський стиль, тому що в нього такий колір приємний, голубенький, нагадує море. І я вирішила зробити такий комплект в морському стилі. Ще зовсім випадково я натрапила в магазині секонд-хенд на ось такий шикарний маяк. В нього була відломана верхушечка, так він там лежав, як сиротиночка, і я його забрала. Тепер я цю верхушечку приклеюю на клей дракон. Клей дракон добре тримається. Маяк теж дерев'яний весь. Трішки він фарба вигоріла, але це не проблема, ми все це будемо виправляти. Приклеюємо верхушку, вирівнюємо її, і вона, тепер ставимо її на просушечку, щоб вона трималася. Ще в мене є ось така рамочка, я її розібрала і теж вирішила додати до цього комплекту. Підбираю фарбу, вона дерев'яна, тонесенька деревинка така. Підбираю фарбу під колір цього вічного календарика. Змішую білу фарбу з синьою, і в мене виходить ось такий колір. Фарбуємо рамочку цим кольором і обновляємо <clears throat> також наш маяк. Там, де було голубе, я оновлюю і все це фарбую цим яскраво, яскраво голубим кольором, щоб в мене вийшла така собі блакить морська, бо тут воно трошечки вже все обдерте.
Ставимо це все на просушечку. Рамочку фарбуємо і з другого боку теж голубим цим кольором, щоб вона в нас гарно виглядала з усіх боків. Фарбуємо і все це просушуємо, лакуємо і знов <clears throat> просушуємо. Коли це все висохло, я на рамочку вирішила додати такий декор. Якір я зняла з маяка, вирішила, що він там не потрібен. Взяла мушлі, які у мене лежать уже багато років, і прикрашаю ними свою рамочку. Є ще в мене ось такі пластикові дві відливочки, маяк і чайка на деревинці. Там така деревинка і рятувальний круг, така собі відливочка. І це все я вирішила додати на рамочку. Ще ось такі прозорі камінчики кругленькі, теж вони нагадують море. Вони сюди дуже шикарно підходять. Так що це все я приклею на гарячий клей. Вирішила я додати трішки яскравості цим відливочкам пластиковим. Додала ялинку, зробила такою зелененькою, сам маяк бежевий, землю, і тут верхушечку я роблю темно-синьою, щоб вона гармоніювала з цим маяком, який у нас вже є великий. Додаю ще синього на рятувальний кружочок, на маячок. Що я вирішила зробити? Маяк тут низ був цільний, але я вирішила зробити в ньому отвір і ще додати багато отворів, щоб вставити туди гірлянду. І у нас вийшов не просто маяк, а такий собі світильничок. Далі я в рамочку хочу вставити ось таких чудових чайок. Це серветочка. Я роблю декупаж на канві або так звану ліниву вишивку. Жорстка така щіточка у мене, щетина старенька, і я додаю клей на серветку і такими рухами вбиваю цю серветочку в нашу канву, щоб вона добре туди взялася прямо в ці серединочки і зімітувала нам вишивку.
Гарно це все також просушую. Коли ця серветочка у мене висохла гарно, я беру цей пластик, який тут замість скла в цій рамочці, і по цьому пластику вирізаю своїх чайок. Ось такі вони шикарні вийшли. Якщо до них близько придивитися, то вони дійсно нагадують, ця серветочка нагадує ніби вишивку, тому що серветочка вбилася от в ці квадратики канви і дуже нагадує нам вишивку. Вставляємо нашу картинку в рамочку і отримуємо такий чудовий результат. Картиночку за бажанням потім можна поміняти на своє фото, на фото своєї сім'ї і так далі. Це вже буде залежати від настрою і від обставин, які будуть. Ось така краса у мене вийшла. Рамочка, чайки вишиті, так би мовити. Далі я вирішила додати ще декупаж на боковиночки коробочки від вічного календарика. Фарбую боковинки в білий колір і на лак приклеюю залишки цієї серветки, де були чайки. На одній стороні там невеличка чаєчка, а на другій там вітрильник, хмарки. І воно якраз сюди підійде нам в тему. Після того, як я приклеїла цю серветочку, обриваю залишки, які мені не потрібні. І коли вона гарно висохне, я їх вишкурю пилочкою, якою я завжди користуюся, щоб вони там нам не стирчали. Складочки, які у мене вийшли тут після приклеювання цієї серветочки, я навмисне не вишкурювала, так їх і залишила, щоб вони нагадували, так би мовити, хвильки, хмарки і додали нам такої, так би мовити, трішки моря. Ставлю сушити цю коробочку. Поки вона сохне, я спонжиком темно-синьою фарбою виділяю ребра на кубиках, а то вони такі геть біленькі, трішечки їм не вистачає синього. Виділяю їх темно-синім з усіх сторін і ставлю на просушечку.
Далі виділяю всі ребра на цих дерев'яшечках, де в нас напис місяців. Спочатку з одної сторони я ці реберця виділяю, висушую і тоді берусь за другий бік цих написів. І тепер вони мають зовсім інший вигляд. Далі я цією самою синьою фарбою, цим спонжиком, виділяю також реберця на коробочці від календарика. Всі боковиночки, всі реберця я виділяю цим спонжиком. Також виділяю якір. Стараюсь, щоб він трішечки у нас яскравішав. Теж проходжуся по його боковинкам, і він має зовсім інший вигляд. Також я цим самим спонжиком ще пройдуся поверху цих складочок, які я не шкурила. Вони виділяються у нас тоді цим синім кольором і нагадують хвильки на морі. Далі я вирішила ще на боковинки цієї коробочки додати мушлі. Мушлі приклеюю теж на гарячий клей з двох боків, таких по три мушельки, і вони будуть мати гарний вигляд, ця коробочка, і якраз буде гармоніювати з нашою рамочкою.
Все, вставляємо наш календарик після того, як все висохло. Ось такі боковиночки і сам календарик, рамочка. Все це дуже гармонію, гарно між собою. Ось такий комплект «Спогади про море» у мене вийшов. Маяк, нічний світильничок, вічний календарик-органайзер. Він не просто календарик, там ще є ємність, щоб туди можна було скласти або гребінці, або ручки, в залежності від того, де ви його будете тримати. Отак це все виглядає. Дякую, що ви були зі мною і дивились цей невеличкий майстер-клас. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, запрошуйте друзів, тисніть на дзвіночок, щоб бачити слідуючі надходження відео. Коментуйте, мені буде приємно почути ваші відгуки про свої роботи. Донатьте на ЗСУ. Слава Україні!